Перша жінка в Україні, яка опанувала управління пожежними роботами та дронами. Софії Савчук всього лише двадцять один, і стати рятувальницею – це було її мрією. Як тендітна дівчина керує декількатонною машиною. Та що дається найважче, розпитувала Тетяна Демух.
Вона надягає на себе пульт керування.
Це значить, я готова приступати до роботи.
І декількатонний робот піддається управлінню з кнопок.
Це для руху самих гусениць право-ліво, ліво-право, вперед-назад. Якщо ми будемо рухати однією, то відповідно рухається одна. Друга. Щоб поїхати вперед, назад, нам потрібно нажати дві одночасно.
Сержантка Савчук й мріяти не могла, що керуватиме роботом, вчилась на рятувальницю.
Я думала, що я буду десь в частині. Е, в більшості налаштовувалась на то, так нас налаштовували деякі, що та ви підете в телефоністки, радіотелефоністки, ви не будете виїжджати, але мені подобалось наше навчання.
Тепер робот може допомагати їй рятувати життя людям. Це роботизований всюдихід, який може замінити близько шести рятувальників. А головне – вберегти життя, адже в палаюче місце буде заходити він, а не люди. Німецький дрон оснащений камерами, тепловізором. У ньому взагалі все ідеально, каже Софія, адже над його створенням працювали самі рятувальники. В Україні його роль може бути змінена. Наприклад, на прильотах він зможе прибирати автівки з проїжджої частини, аби могла заїхати пожежна машина.
Сюди прикріплюється автомобіль, і ми його відтягуємо, і так само там є ствол першої допомоги, який ми можемо охолодити чи загасити первинну пожежу.
Ну а поки ж до гасіння в Україні його не долучали. Софія тренується робити найважчу роботу.
Завозити його сюди і вивозити – це найважче, тому що він великий, а простір маленький.
Таких дронів в Де Ес Ен Ес уже декілька. Навіть створюють окремий підрозділ. Нині він на етапі формування. Тетяна Демух та Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.